Ізраїль не хоче контролювати сектор Газа.
Сектор Газа. Мы никогда не претендовали на эту территорию, нам она не нужна.
Ми ніколи не претендували на цю територію.
Более того, мы в свое время вывели наше поселение, если вы помните, в начале двухтысячных годов, в середине двухтысячных годов, мы вывели наше поселение с целью жить в мире с палестинцами в секторе Газа.
Нам вона не потрібна. Більше того, ми свого часу вивели наші поселення, якщо пам'ятаєте, на початку двохтисячних років, в середині двохтисячних років. Ми вивели наші поселення з ціллю жити в мирі з палестинцями в секторі Газа.
К сожалению, палестинцы не захотели жить с нами в мире.
На жаль, палестинці не захотіли жити з нами в мирі.
Там произошла внутренний переворот, ХАМАС пришел к власти, вместо того, чтобы строить там нормальную жизнь, он стал вооружаться и готовиться к нападению на Израиль.
Там відбувся внутрішній переворот, ХАМАС прийшов до влади. І замість того, щоб будувати там нормальне життя, він почав озброюватися та готуватися до нападу на Ізраїль.
И территория Израиля обстреливалась ракетами много раз из сектора Газа, и в конечном счете седьмого октября произошло вот это вот нападение.
Територія Ізраїлю обстрілювалася ракетами багато разів сектору Газа. І зрештою, сьомого жовтня відбувся ось цей напад.
Мы не хотим быть в секторе Газа, но нужно понимать, кто возьмет ответственность за эту территорию.
Ми не хочемо бути в секторі Газа, але потрібно розуміти, хто візьме відповідальність за цю територію.
Это может быть Египет, соседняя страна, арабская страна, с близким по всем критериям населения населения сектора Газа.
Це може бути Єгипет, сусідня країна, арабська країна з близькими за всіма критеріями населення до населення сектору Газа. Це може бути і інша, це можуть бути і інші арабські країни, це може бути міжнародна організація, ООН.
Это могут быть другие арабские страны, это может быть международные организации, ООН. Мы не знаем, кто это будет в итоге.
Ми не знаємо, хто це буде в результаті, але це рішення має бути озвучено для того, щоб ми розуміли, до чого це все веде.
Но это решение должно быть озвучено для того, чтобы мы понимали, к чему это все ведет. Мы не можем уйти из сектора Газа и дать возможность Хамасу вернуться, восстановить все свои возможности и ожидать такого же нападения еще через год или через два.
Ми ж не можемо піти з сектору Газа та дати можливість Хамасу відновити усі свої можливості та очікувати такого ж нападу через рік чи через два.